Чи можна вважати, що я застрибнув в останній вагінчик цього хайп-трейну, чи це вже просто плювання жовчу? Було не іронічно цікаво, що ж придумає Mojang, аби заново влетіти в тренди після відмови від об'єктивно провального голосування за моба. Це ж треба було 5 разів давати людям вибір, щоб вони обирали об'єктивно найгірший варіант. Кому розкажеш, не повірять. Почалося усе з різних обіцянок, що обнова вийде скоро. Наскільки скоро? Швидше, ніж зазвичай.
Понятно.
Потім була подяка ком'юніті, бо навіщо потрібна гра, якщо в неї не грають люди, правда?
Your creativity and passion for 15 years and counting inspires us to create.
Так, я не поняв, це типу ми винні? Трохи рефлексії по старому трейлеру та сказ про те, як усі сильно стараються, що плавно і підвело нас до нової суперстратегії розвитку. Тепер буде два маленьких по три замість одного большого по 5. В смислі, тепер буде більше маленьких обновлень і виходити вони будуть часто, замість старих, великих, які виходили дуже рідко. Залишилось лише одне питання. А ви розмір обновлень визначали, типу, як? Отак? Типу, отут приложіть. Бо я щось великих не наміряв. І для компанії, яка продала 300 мільйонів копій своєї гри, ділити на дві частини обнову з функціоналом моду — це якось неспортивно.
We in the core game team are working on drops.
Група, що працює над скидами, це типу їх аж із Стокгольму загребли. І у неї для нас цілих дві новини. Вау, не можу дочекатись, що ж нового вони додадуть у гру. Вони додали режим хардкору в Bedrock версію. Стоп, в смислі, щось тут не так. Та ні, наче все правильно, 24-й рік, десь днів тому вийшло. І типу цього не було, а кому не похуй. В смислі, вау, кнопочка помінялась і картинка міру змінилась. Я прямо аплодую. Боже, він так натхненно розказує, наче Bedrock — це окрема комуністична диктатура, яка не визнає досягнень Java-капіталістів і всі крадені технології видає як неймовірне досягнення C++. Нехай на наступну виставку їм виділять якусь коробку від холодильника, де вони будуть окремо віщать про могутній стержень Bedrock версія. У, важка артилерія під'їхала. Робимо вигляд, що вони не маринували цю ідею аж 4 роки, і те, що механіка взаємодії з мішками реально зручна, тоді да, непогане оновлення. Ще й фарбувати їх можна вообще десь на 10. Ну а якщо сильно не язвить, то да, спасибо, непогано. Так, пацани, тайм-аут, у мене олдскулу звело. Приємно бачити, що Mojang на короткій нозі із трендами у своєму ком'юніті. В наступній презентації чекаємо серію новачків.
Hey, wait! Does anyone feel like we're being watched? I hope so. We need the ratings.
Як я тебе...
Понимаю.
Далі було 10 хвилин поважної розмови про фільм по Minecraft, поважної, бо фанатів спитать забули. І де 10 хвилин — це третина всієї презентації, живи з цим.
Our first real-world immersive experience. Let's take a behind-the-scenes look before it debuts in Dallas this October.
Круто, я прям не знаю, треба з'їздить. В смислі, патріот до перемоги тут сижу.
Та ми вже поняли, що ви з періодичним успіхом слідкуєте за трендами в ком'юніті Minecraft, але хоррор-моди? Серйозно? Якщо вам здалося, що це перефарбований темний ліс з ліанами, то вам не здалося, це тупо ретекстур дерев. Прям на вікі написано, що це не окрема нова локація, а підвид уже існуючої. І новий моб, ну, прям, типу, реально саме ця хоррор-механіка має бути у моба в грі, де можна паркан построїть навколо нього, чи яму викопати. І з нього ще й нічого не падає. Ну, мішки тоді реально 10 на 10 обнова, я не знаю, що тут сказати. І взагалі, який сенс тоді йти в цю локацію вночі? Типу, ніхто не йде в Deep Dark, аби просто налякатися чи добути пару блоків скалку. Там є структури, сундуки з унікальним лутом, і вже на фоні цього всього тебе лякає Варден. А яка ж може бути причина для гравця йти у цей хорор на Юніті уночі? Нові блоки. Всі ж давно хотіли білий паркан навколо своєї картоплі і ретекстур моху, який ще й стіни гадить. Мені одному здається, що це було якось мало, хоча якщо їм за таке не соромно, чого мені має бути, так що ти давай там не скучай, лайк, підписка, сет 0 хати, bye-bye.